Доброго вечора. Ми продовжуємо з вами читати повість Всеволода Нестайка «Таємниця старого склепу». З лісу тягло грибним запахом і сирістю, і думками Сергійко переносився туди, в страшне таємниче підземелля, при одній згадці про яке мороз пробігав поза шкірою. Що ж, врешті-решт, усе це означає? Може, це просто Павлик написав листа, щоб розіграти Сергійка? Ну, це було б справжнім свинством так розігрувати. Ні, не те. Адже дзвонив точно не Павлик. У мене проїзний. Що? Сергійко здригнувся і обернувся. Поряд стояв високий кремезний чоловік у білому парусиновому костюмі. У мене проїзний, кажу. От, будь ласка, і він вийняв з кишені проїзний трамвайний квиток. Сергійко спантеличено дивився на нього й розгублено кліпав очима, нічого не розуміючи. От дивак, розсміявся чоловік, це ж так належить у трамваї без кондуктора. Кого проїзні показувати один одному. А крім тебе й мене, зараз у трамваї нібито й нікого немає. У вагоні справді, крім них, нікого не було. Чоловік сів поруч з Сергійком. У Крилівській пущі трамвайні зупинки розподіляються по лініях. Перша лінія, друга, третя. Сергійкові треба було в самісінький кінець, на п'ятнадцяту лінію. Чоловік сів на сьомій. Відстані між зупинками великі, їхати мовчки нудно, і чоловікові хотілося поговорити. Видно, в нього був той гарний настрій, коли не хочеться мовчати і все одно, хто твій співбесідник. А все-таки здорово це, правда? Він кинув на касу з білетами. Трамвай без кондуктора. Правильне діло. Давно пора. Велика це сила, довір'я до людини. Щоб в чесність їй вірити. От ти мені пробач, браток, але ти, мабуть, не раз раніше зайцем їздив. Та ти не червоній, я ж сам таким колись був і теж зайцем їздив. Справа житейська. А тепер от у такому вагоні не поїхав би, правда? Перед самим собою якось незручно. Адже ніхто тебе квиток брати не примушує.
Ніхто не питає, будь ласка, їдь зайцем. І от саме тому не виходить, незручно якось. От що значить довір'я. Та й народ свідоміший, більше розуміти став. А в Одесі, я в газеті читав, бібліотека є без бібліотекаря. Приходиш, береш книгу, яку хочеш, несеш додому. Прочитав, одніс і постав на місце. І ніякого тобі контролю, ніякої перевірки. І магазини без продавця. Клади гроші, бери, що треба, іди собі. Ну, здорово ж. От як гарно. Ну, добре. Чоловік якось замовк, Сергійка від напруження стукотіла в скронях, тільки б не зайшов зараз контролер. Все, що завгодно, але тільки б не заходив зараз контролер. Ні, нехай заходить, нехай штрафує, але тільки не зараз, тільки не при цьому чоловікові. Невже він так і буде їхати до кінця? Ні, краще самому вийти. І Сергійко підвівся. Ти що, теж виходиш на цій зупинці? Та ні, я далі, забелькотів Сергійко і сів. Ну, тоді бувай здоров. Чоловік встав і пішов до виходу. Трамвай рушив. Сергійко був один у вагоні. Він зітхнув, підійшов до каси, ще раз зітхнув, вийняв три карбованці, опустив їх у касу і одірвав десять квитків. Потім раптом згадав, що якось підбив Павлика проїхати зайцем. Вишкріб з кишені всі монетки, виявилось тридцять дві копійки. Кинув їх у касу і відірвав ще один квиток. На Захарівській. Відчуття не міста давалося в знаки одразу. Тільки но ступив з трамвая на пісок. Не на бруківку, не на асфальт, а на пісок, на голу неодягнену землю. Сергійко машинально попрямував був до магазинчика, де продавалися батарейки. Але тут же схаменувся, згадав про три карбованці й чомусь почервонів. І на мить його гарнула тепла, приємна хвиля гордого вдоволення собою. Так буває, коли робиш вчинки не для самого себе, вчинки, про які навіть нікому не можна розказувати і про які ніхто ніколи не довідається.
Пахло гарячим піском, трамвайними шпалами і глицею. Ноги загрузали в піску, пісок набивався в сандалі, пересипався між пальцями, тиснув на стопу. Але, незважаючи на це, йти було приємно. От і Захарівська, широка, як хрещатик, вулиця Галявина, обросла пильно-зеленою травою подорожником, схожа на старий, протертий в багатьох місцях килим. Посередині дві глибокі вибоїсті колії, по боках на пагорбах сірими стрічками, схрещуючись і розбігаючись, в'ються твердо, второвані стежки, вузенькі, не розминешся. На цих стежках так хороше їздити на велосипеді, куди краще й цікавіше, ніж по асфальту. На початку вулиці, на похилій бетонній площадці, обгородженій перилами з товстих залізних труб, водозбірна колонка. Звідси жителі Захарівської носять відрами воду. Хто просто в руках, а хто й на коромислі. Сергійко з гордістю може сказати, що й він тепер вміє носити відра на коромислі. Адже це справа не така легка, як здається. Попервах Сергійко всю воду розхлюпував і сильно заздрив Павликові, а тепер наловчився і ні каплі не розхлюпує, хіба що з ноги зіб'ється. Ясна річ, у Павлика в таких справах досвіду більше. Добре йому, щодня хазяйнує. Павлик все вміє і на городі поратися, і кроликів доглядати, і паркан полагодити, і дров нарубати. Мабуть, тому й вигляд у нього завжди серйозний, діловитий і доросла зморшка на лобі, ніби він увесь час чимсь заклопотаний. Отже, хоча Сергійко на два з половиною місяці старший за Павлика, йому ніколи не спадає на думку вважати себе старшим братом. Сергійко натиснув на клямку і коліном штовхнув хвіртку. Кудлата руда дворняга з верескливим гавкотом вискочила з-під веранди. Потім, припадаючи на передні лапи, заметляла хвостом. Найда, дурна, не впізнала, як живеш, стара. І він одразу з гори, з покрівлі сараю, залунало нестримано радісне «Сергійку!». Здоров, Павлику, не злазь, я зараз туди залізу.
Драбина стара, вітха, щаблі скріплять і хитаються, але Сергійко сміливо лізе вгору. Павлик схопив за руку, поміг ступити на дах. Рвонулися обоє обнятися та стрималися, лише міцно потисли один одному руки. Раніше, коли були менші, мама бувало: "Сергійчику, Сергійчику, ви так давно не бачилися". А тепер вони вважали себе дорослими і навіть після довгої розлуки ніколи, зустрічаючись, не обнімалися. Нащо ці ніжності? Ніде й ніколи світ не буває таким великим і просторим, як в дитинстві на покрівлі сарая. І кущ бузку, до верхівки якого не доскочити землі, внизу, під ногами, і недосяжно високий віник антени на всохлій тополі, зовсім близько, і сокира, що лежить на землі, здається іграшковою, і найда, що задрала догори голову й метляє хвостом, неймовірно маленька. На сьогодні це все. Дякую за увагу.